Так, ну що ж, друзі, пройшло е, дванадцять-чотирнадцять днів, вже не пам'ятаю. Е, наша грибниця проросла. Е, зараз мені потрібно е, додати зверху субстрат земляний і полити. Так, насипав я зверху того субстрату. Він був мокрий, але так і повинно було бути, я так розумію. Е, поверх грибниці е, було нап... дивився лайфхаки в інтернеті, казали, що не треба його не просіювати, не е, розрихляти. Він повинен бути грудочками. Тепер треба чекати дванадцять-п'ятнадцять днів, поки проростуть гриби. Кожен день треба його оприскувати. Перші п'ять днів десь по тридцять п'ять грамів, останні всі наступні дні треба там по п'ятдесят грам води. Я, чесно кажучи, не знаю, скільки в мене, ну, немає такої змоги, але я думаю, що не треба, щоб тут було болото. Через камеру не бачу, куди бризкаю. Е, так, ще я дивився на YouTube каналі, що треба прикрити, щоб була вологість. Це все. Я зверху ще е, прикрию його харчовою плівкою, про всяк випадок. Ну, продовжуємо наш експеримент. Чекаємо грибочків, чекаємо результати. Може, щось виросте. Подивимось, але незважаючи на те, що в мене вдома не так вже і прохолодно, вже двадцять чотири градуси, я маю переживання стосовно того, що їм потрібна більш прохолодніша температура. Ну, подивимось. Чекаємо грибочків.